У Руській Лозовій во время окупації ми знаходились тут. Моя сім'я вся, дві мої онуки, одній 14 років зараз, тоді було 12, а одній зараз 7, було 5. Страшно було. Потихенечку живемо, пораємося на городі, саджаємо картоплю, огірки. Стараємося чимось себе зайняти, щоб не думати про те, що щось діється навкруги. Гуманітарка дуже гарна. І олійка, і сахарок, і сіль, і все воно треба. Є такі люди в селі, які не можуть навіть в магазині купити цього. Тому що немає грошей, на пенсію треба зараз і за газ платити, і за світ треба платити. А ця гуманітарка просто виручає. Іноді вспомниш, що вона там стоїть, і душа радується. Світ є, газ є. Хоча останнім часом іноді виключають світ. Було на 7 часов, на 4 часи. У нас є медикаменти, нам дають у лікарні, безкоштовно завозять. Хочеться миру, хочеться, щоб тиша була, щоб встав утром і йшов на огород і не думав, що не доведи, Господи, воно прилетить. Так що дуже хочеться миру і здоров'я нам всім.